Блаженні ті, що плачуть, бо вони утішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні, спрагнені правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас, і гнатимуть та ширитимуть про вас усяку лиху славу неправдиву мене ради. Радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода вам на небесах. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Глянь, неба Боже, прийди, подивись на виноградник цей, і утверди його, бо насадила його правиця твоя.
Сказав Господь притчу оцю: один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. І під час вечері послав слугу свого сказати запрошеним: ідіть, бо все уже готове. І почали разом одмовлятись всі.
І з духом твоїм.
До неба піднесімо серця.
Піднесли до Господа.
Принесімо подяку Господеві.
Дай, Господи.
Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити, у Господа просимо.
Подай, Господи.
Нехай милосердний Господь любить нас, ми теж не забуваємо любити. Нехай милосердний Господь любить нашу неньку і захищає, і допомагає нам захистити нашу неньку Україну від путінських загарбників. І нехай милосердний Господь, милосердний Боже буде дано, що ми все були готові прийти На цю вечерю, яку сьогодні йде, йде розмова про Євангеліє, на Євангелії, і споживати тої вечері. А коли ми будемо так споживати, чи будемо ся причащати, чи молитися, то ми проживемо своє життя і я, і ви. Воно прийде ще кінчати, а тоді будемо, наша душа готова до вічної, славної вечері милосердного Бога. Амінь. Дякую.